Слава Господу! Сьогодні ми в такому прекрасному селі, яке називається Вільхівське, Тернопільська область. І ми у брата нашого благословенного Василя, який є пастир церкви. І в нього є такі благословенні діти, і одна з таких красунь Тая. Тая. І зараз вона заграє нам пісню про маму. Дивіться, який прекрасний інструмент, га? Рідко такий побачиш. І зараз вона заграє красиву нам пісню.
Мамина хатина на краю села, там, де журавлина віти простягла, не обняв криницю калиновий цвіт. Мамина світлиця, наче дивоцвіт, не обняв криницю калиновий цвіт. Мамина світлиця, наче дивоцвіт. Біля тину мальви щедро майорять, світиться віконце в домі ще не сплять. Я, я зайду до хати, сяду край вікна. Запах рути м'яти, як сама весна.
Благословений батько. Тішиться, да, серце?
Слава Богу.
Ага. <laughs> Обливається єлью, а?
Душа радується, во славу Божу.
Да? Да, да. А от і мама. А? Да?
Слава Богу. Дякуємо Богу.
Діт, діти, діти це благословення від Господа, да?
Це якби не Бог, то ми й не мали. Так, так і амінь.
Це дар.
Так.
Да. Дмитрич теж благословений і одарований.
Да, дуже приємно, звісно, да.
<laughs> Одарований, да.
Тако, бачити таких талановитих.
Слава Господу.
Раді бачити братів наших дорогих, які завітали до нас. Дуже давно були.
І, і, ми, і, ми, і ми вас раді бачити, да.
І ми раді, що ви є. Най вас Бог благословить.
Слава Господу. Василь показує, дивіться, людина з великим серцем, волонтер. А? Це люди світські дають людям Божим, і вони говорять, що це людина з великим серцем. А з великим серцем людина може бути по одній причині, коли Ісус Христос є Господь. Тому що якщо б не Господь, яке велике серце, яке милосердя, тільки Бог. І тому тільки Бог це робить. Дивіться, дивіться, тішуся, тішуся своїм братом, <laughs> бачите, дивіться, <laughs> медалі які. Алілуя, слава Господу. Василь, нехай Бог благословить.
Дякую, дякую.
Тому що в цьому прославляється тільки Ісус Христос.
Амінь.
Амінь.